Петровська.
Коли ви до нас приїхали?
Ну, оформили 15 вересня, трошки раніше.
15 вересня вже були у нас, да?
Так, де було ми
Там село повністю
повністю всі хатинки, так само, як і в нашу, кожну будинок каб, каб, каб. Нема нічого, взагалі нема Ну, як на межі.
нема нічого. Села нема. Що далі плануєте?
Плануємо, ну, зробимо той сарайчик, трошки одійдемо, то що можемо чотирьох на диванах спати, а то й п'ять чоловік.
Ага.
Диван одвинули, і впоперек всі спимо.
Та ви що?
В таких умовах.
Наскільки вам допомагають сьогодні наші обіди?
Ой, я мною дуже допомагають. Якби не обіди, я не знаю, що я не знаю, як би ми вижили. Не знаю. І не представляю.
Ми зараз тут для того, щоб допомагати таким, як ви.
Ну, дай номер телефону.
Да.
Телефона я дам свій, адресу дам.
Да. Тобто тоді, поки ми зможемо допомагати, будемо допомагати, будемо вас підтримувати, бо тільки разом.
Велике вам спасибі.
Ви що, якби не ви, я не знаю, якби ми жили.
Да.
На вулицю йди отако і що, сідай.
Пенсія.
І як зараз всі такі самі, всі.
Угу.
Це ж не тільки ми.